Минулого тижня інформаційний простір Житомирщини сколихнула новина про неприємний інцидент з ученицею 23-ї міської гімназії 9-річною Діаною Марковською. Дівчинка стала жертвою чоловіка, який видав себе за міліціонера з метою перевірки її мобільного телефону, а потім викрав його. В окремих засобах масової інформації навіть говорилося про те, що невідомий намагався викрасти дівчинку. Звинувачення у байдужості перш за все були на адресу викладача та технічного працівника, які відпустили ученицю з незнайомцем. Однак викладачі своєї вини в тому, що сталося, не вбачають.
Хочу сказати, що дійсно трішки роздули всю цю ситуацію, тому що там, як кажуть, як дівчинка кричала, ніхто не допоміг, там, ну, більш на вчителів кажуть поганого. Вважаю, що нічого тут страшного немає. Звісно, це прикро, що так трапилося, але я думаю, що якщо б вона дійсно кричала, їй б допомогли. Тому там вини вчителів ніякої немає.
Директор гімназії обурена поширенням неправдивої інформації про подію, яка сталася з ученицею, і розповіла, що відбулося насправді.
Написали, що в 23-й школі зайшла незнайома людина. Перше, яке попалось дитя їй, він представився міліціонером і запросив у неї мобілку. Його знайшли, він алкоголік, бомж. Йому хотілося випити. І він за цю мобілку продав за 20 гривнів.
В день інциденту батьками Діани було подано заяву до міліції. На якій стадії знаходиться розслідування справи, нам вдалося дізнатись у Корольовському райвідділі міліції.
5 вересня до нас звернулись батьки Діани. В той же ж день була зареєстрована дана заява в журналі заяви повідомлень про реєстрації журналу заяви повідомлень про злочини. І в той же день була порушена кримінальна справа за статтею 190 часть 1, то є шахрайство. Обставини справи ж такі, що на територію школи зайшов злочинець і шляхом обману, а саме назвавшись працівником міліції, з метою перевірки мобільних телефонів, шляхом обману заволодів мобільним телефоном даної дівчини.
Пан Юрій також розповів, що до чоловіка застосовано запобіжний засіб, підписка про невиїзд і рішення по справі винесе суд.
Санкція не передбачає позбавлення волі. Стаття 190 часть 1 не передбачає позбавлення волі, а тільки обмеження волі на строк до 3 років.
Тобто максимальне покарання, яке може бути за це?
Громадські роботи, штраф і саме тяжче покарання – це обмеження волі на строк до 3 років. Злочин це є не тяжкий, і навіть він навіть не злочин невеликої тяжкості.
Батьки інших учасників коментують даний інцидент неохоче і чекають на якісь дії з боку керівництва школи.
Что я могу сказать? Конечно, какие-то меры будут приняты по-любому же.
Тепер керівництво гімназії прагне забезпечити своїх учнів новітніми засобами безпеки.
Провели батьківські збори, на зборах вирішили поставити охорону. І зараз рішають, или представники міліції поставлять охорону, или електричну охорону. Ну, нам виділили з Києва охорону Електричну охорону, де діти будуть по карточках заходити в школу. І все.
Інцидент, який стався з 9-річною дівчинкою, має стати поштовхом для посилення рівня безпеки в навчальних закладах, вважають батьки.